Усім привіт! Сьогодні я на своєму аккаунті в World of Blitz, і в мене є от такі чотири контейнера вечірка. Її можна було дістати у завданні, де треба було на танках середнього рівня. Зараз в мене, якщо що, от, от такі є танки тут середнього рівня. Треба було на них вбити шістдесят ворогів. І я це зробив і отримав ці контейнери. Тому давайте їх відкриємо. Перший контейнер. І не дуже пощастило. Добре, другий контейнер. Не сильно добре. Третій. Да. Будемо надіятися на четвертий. І да, він теж не дуже добрий. Але кредитів багато і бустерів да, дуже багато дали. Та й камуфляжі теж. Мені, в принципі, непогано. Ще мені за кожен відкритий контейнер давали якийсь талісман. Золота вечірка. Валюта для отримання контейнера золота вечірка. Зберіть достатню кількість, і контейнер гарантовано випаде з контейнера вечірка. Щораз відкриваючи. Угу. Зберіть одинадцять одиниць талісманів, і із контейнера випаде додаткова нагорода. Можна знайти у відповідних контейнерах. Понятно. Так. Мені випав такий камуфляж. Камуфляж окислений метал. Камуфляж непередбачуваний і камуфляж спектр мегаполіса. Ну, ще і багато бустерів, які я зараз перероблю. Угу. Бубух. Палам. Бубум. Багато. І ще ого! У мене було там, ну, мільйон триста або мільйон чотириста кредитів, а зараз дві тисячі, даже не дві, два мільйона чотириста сім кредитів. Капець. А, ну і ще мені видали такий аватарчик. Аватар Неонова рись. Ну, кстати, такий прикольненький. Мені подобається. Ну, думаю, на цьому буде все. <laughs> Усім до побачення.